Чи я поганець, якщо не хочу зустрічатися з другом мого чоловіка і його дружиною? Мій чоловік був дружбою на весіллі трохи менше двох років тому. Він був дуже близький з нареченим, але, на жаль, їхня дружба почала руйнуватися незабаром після того, як наречений почав зустрічатися зі своєю нинішньою дружиною, оскільки вона є соціально агресивною і повинна бути правою в розмові, ніби все є предметом дебатів. Одного разу вона крикнула моєму чоловіку «Забирайся», коли він зайшов до їхнього будинку, щоб скористатися туалетом. Він мав дозвіл нареченого, коли його запросили в гості до нареченого. В результаті це був неприємний візит у гараж. Перейдемо до весілля. Наречена зателефонувала мені по дорозі до місця проведення. Весільну супровідницю попросили приїхати за дві години раніше і попросила мене забрати книгу для підписів, оскільки її забули. Я була рада допомогти. Мій чоловік, я, ще одна дружка, друг нареченого і кілька інших дружбів трохи базікали під час перерви, коли я почула, як наречена кричить на все горло, що ніхто, хто не є членом весільної процесії, не може перебувати у цій частині приміщення до початку весілля. Будучи однією з трьох гостей, двоє з яких були подружжям у весільній процесії, я була дуже збентеженою, не було ніяких знаків, ніяких інструкцій, паркувальник нас не попередив, охорона нас не попередила про це правило. Я відразу ж захотіла піти і запропонувала забрати чоловіка, коли все закінчиться. Мій чоловік був обурений цим і сказав, що піде, якщо вони вважають за прийнятне так поводитися зі мною, але я сказала йому залишитися, списавши це все на її стрес. Врешті-решт я просиділа в машині понад годину з іншою дружкою і не відчувала себе повністю комфортно до кінця вечора. З моменту весілля ми майже з ними не бачились. Вони влаштували вечірку з оголошенням статі дитини, але ми не змогли прийти, бо за кілька днів до того померла моя мама, і я була просто в жахливому стані. Вони були розлючені, що ми не прийшли, і використали це як привід, щоб погано про нас говорити. З того часу я бачила її лише на короткі миті в соціальних мережах, де я намагаюся триматися на відстані. Наречений благав мого чоловіка і мене поїхати з ними на човні, але я дійсно не хочу сидіти з нею на човні протягом декількох годин. Мій чоловік постійно піднімає цю тему, але я постійно нагадую йому, що її присутність викликає у мене нудоту. Я кажу йому, що він поїхав сам, але він відмовляється від цього варіанту. Протягом останніх місяців він щотижня пропонував поїхати на човні, і щотижня я відмовлялася навіть розглядати цю ідею. Чоловік, здається, засмучений тим, що доводиться відмовлятися від того, що було б веселим проведенням часу, але розуміє, що насправді це не буде весело. Я відчуваю, що, можливо, я погана людина, тому що чоловік і наречений були дуже близькими, а тепер, коли він одружився з жінкою, з якою я не почуваюся комфортно, я стаю фактором, який їх розділяє. Коментарі.
Непоганець. Ваш чоловік хоче, щоб ви склали компанію дружині його друга. Запропонуйте чоловікові, щоб вони просто влаштували чоловічу поїздку тільки для них двох. Непоганець. І настав час сказати чоловікові, що він повинен перестати просити вас. Ви не повинні постійно відмовляти йому і нагадувати, як сильно ви не хочете бути поруч з нею. Нездатність його друга протистояти своїй дружині і сказати їй, що він збирається провести час зі своїм другом без неї, не ваша проблема. Чоловік може поїхати сам або не їхати взагалі, але він повинен перестати піднімати це питання перед вами. Ті, хто каже, що весілля – це стрес, і ти повинна дати їй ще один шанс, ігнорують її жахливу поведінку на вечірці з оголошення статі дитини. Ви щойно втратили матір, а замість того, щоб висловити вам глибоке співчуття, вона розлютилася на вас і обмовила вас перед друзями, коли ви не прийшли. Це жахлива поведінка. Вона показала свій характер, і вам не потрібно проводити час з кимось настільки жахливим. Ваш чоловік повинен відступити. Непоганець. Друг вашого чоловіка одружився з ідіоткою, тож тепер йому доведеться жити з наслідками. Я знаю, що ви кохаєте свого чоловіка, але вас не повинні змушувати проводити час з кимось, хто вам неприємний. Стійте на своєму. Непоганець, ви кращі за мене, я б уже давно вибухнула, лол, ваш чоловік дорослий, ну я так припускаю, і він може ходити кудись сам. Непоганець, ніхто не повинен бути змушений проводити час з людиною, яка так і не подорослішала після школи, їй пощастило, що ти така добра. Інші, які так само різкі, коли це потрібно, вже б давно поставили її на місце. Непоганець. Схоже, ваш чоловік хоче, щоб ви були його живим щитом, щоб йому не довелося мати справу з дружиною його друга під час цієї поїздки. Ваш чоловік повинен сказати своєму другові, що ви відмовляєтесь спілкуватися з його дружиною. Те, що вона скаржиться на те, що ти пропустила оголошення статі дитини через смерть своєї матері, прийми моє співчуття з приводу твоєї втрати, а потім ще й погано про тебе відгукується, є достатньою причиною, щоб більше ніколи її не бачити, якщо тільки вона не вибачиться щиро. Якщо друг не може цього прийняти, то запитай свого чоловіка, чи варто їм залишатися друзями. Оновлення. Мій чоловік в основному сказав мені змиритися і забути про це. Коли він сказав мені, що його друг хоче зайнятися тим, чим ми займаємося з іншими людьми, я сказала, що не хочу цього робити з нею, і він розлютився. І в основному повністю змінив свою думку про те, як вона поводиться зі мною. Сказав, що справа в розкритті статі дитини не була насправді балаканиною, але це було так. І що наскільки вона кричала не тільки на мене, а й на двох інших людей, то це не така вже й велика справа. Зараз я ізолювалася в спальні, бо просто не можу повірити, що це про моє життя. Я вам скажу, чоловік гарно влаштувався, він хоче поспілкуватися зі своїм другом, але йому потрібна людина, яка буде витримувати ці всі скандали від дружини його друга, і щоб вона не вмішувалася в їхні розмови. Тому що це виглядає саме так. Він не хоче з нею спілкуватися, тому що вона до нього також кричить і якось неадекватно реагує, але йому потрібен хтось, хто буде її відволікати, поки він буде чудово проводити час зі своїм другом. Йому настільки хочеться поїхати з другом, що йому плювати, що до його дружини відносились погано, що на неї кричали, навіть про те, коли померла її мати, як їх образили, як їх обговорювали, і цій дружині було зовсім паралельно, що вони відчувають. Це дійсно виглядає якийсь дитячий садок, коли він просто хоче і йому плювати на всіх інших. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би відреагували на місці авторки, або що, можливо, би їй порадили сказати чоловікові, щоб він відчепився від неї? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо проти, щоб мій хлопець привів додому дівчину на свята? Я, двадцять чотири роки, зустрічаюсь зі своїм давнім хлопцем і найкращим другом з дитинства, двадцять три роки, назвемо його Віл. Трохи передісторії. Наші мами були найкращими подругами у школі, а оскільки ми з Вілом народилися з різницею менше ніж в рік, ми виросли майже близькими і завжди проводили час разом. Віл, його брат-близнюк, назвемо його Вайт, і я завжди були разом, коли росли, їздили на канікули, ночували один у одного влітку або тощо. Віл і я, по суті, були закохані один в одного з початку школи, але офіційно почали зустрічатися, коли я була у другому класі, а він у першому. Ми ніколи не зустрічалися з іншими. Потім для мене настав час вступати до коледжу, оскільки я була на рік старшою. Ми обоє вирішили, що мені варто взяти рік перерви, щоб ми могли почати разом. Ну, в результаті ми обоє взяли кілька років перерв. Лол. У нас були непогані роботи, і ми могли собі дозволити подорожувати, тож ми це і робили. Тож цього року ми всі троє вперше пішли до коледжу, плюс найкращий друг Віла і Вайта, назвемо його Іан, двадцять три роки. Але з плином років, до того, як я почала вчитися у коледжі, я постійно змінювала думки щодо спеціальності. Врешті-решт, я вибрала таку, якої не було у коледжі, куди ми всі хотіли вступати. Тому я поговорила про це з Вілом, і ми вирішили, що все одно зможемо це зробити, оскільки коледж, який мав потрібну мені спеціальність, був лише за годину їзди на машині. У коледж почався, і в кінцевому підсумку я абсолютно зненавиділа свою спеціальність, тому я змінюю її і переводжуся до коледжу, який ми спочатку вибрали, що дуже радує Віла, і я переїду в квартиру, яку він виймає разом з Ваєтом і Іаном. Тепер перейдемо до фактичної проблеми. Звичайно, зараз зимові канікули, і я була дуже рада провести час з Вілом, оскільки ми не часто бачимось протягом семестру, хоча ми писали один одному стільки, скільки могли, і завжди спілкувалися по фейстайм ввечері, навіть якщо це було лише на п'ять хвилин. Тож, уявіть моє здивування, коли я приїхала додому на канікули і зайшла до будинку його батьків, а там у вітальні сиділа дівчина. Віл підійшов і привітався зі мною, ніби нічого не сталося, і представив мені цю дівчину, назвемо її Еббі, дев'ятнадцять років. Вайт каже мені, що вони всі зблизилися з нею у коледжі, і що вона стала для них найкращою подругою. Я була вражена цим.
Віл ніколи не говорив мені, що він завів хороших друзів у коледжі, не кажучи вже про дівчину. Я бачила, що Віл зрозумів з мого обличчя, що я не дуже цьому радію, але оскільки ми були перед людьми, я промовчала. Незабаром після цього я пішла допомагати Вілу і мамі Вайта на кухні і запитала її, чи знає вона щось по Еббі. Наприклад, чи не живе її сім'я занадто далеко і вона не може собі дозволити поїздку додому, чи не має вона проблем у родині, ну, знаєте, все, що могло б мати якийсь сенс. Вона сказала, що задавала ті самі питання, бо теж була трохи здивована, але їй відповіли, що вона має хороші стосунки з родиною, але цього року хоче провести Різдво з друзями. Це мене дуже роздратувало. Я не можу уявити, щоб покинути свою родину, щоб провести Різдво з двома хлопчиками, яких ти знаєш лише три-чотири місяці, особливо коли з одним із них не зустрічаєшся. Варто зазначити, що Вайт гей. Пізніше того вечора я поговорила з Вілом про це і сказала йому, що мені неприємно, що вона тут, особливо тому, що це мав бути наш час разом після кількох місяців розлуки. До того ж це сімейне свято, а вона не є членом родини. Він сказав, що розуміє мене, але вона просто хороша подруга і хотіла провести Різдво з ними, а йому було шкода відмовляти їй. До речі, це не пост на тему «Чи зраджує мені мій хлопець?». Я щиро довіряю Вілу і не думаю, що він коли-небудь зрадив би мене. Але тепер я мушу зізнатися, що іноді ревную, але справді не думаю, що я така вже нерозумна. Я не проти, що він дружив з особами іншої статі, доки не перетинаються межі, але я відчуваю, що це величезний кордон. Ми мали використати цей час, щоб наздогнати втрачене, але тепер тут ця дівчина, яка вже кілька місяців проводить час з ними. І я думала, що, можливо, вона буде проводити більшу частину часу з Вайтом, а Віл і я зможемо зайнятися своїми справами. Ні. Два дні тому ми пішли кататися на ковзанках, це наша традиція. І вгадайте, хто захотів приєднатися, як тільки ми підготувалися. Еббі. Вчора ввечері ми намагалися подивитися фільм у підвалі. Вгадайте, хто з'явився. Еббі. Кілька днів тому ми пішли дивитися різдвяні вогники. Хто хотів піти з нами? Еббі. Потрібно було піти за різдвяними покупками. Хто пішов з нами? Еббі. У нас було побачення на різдвяному ярмарку. Вона знала, що це побачення. І хто хотів піти з нами? Еббі. На щастя, цього разу Віл їй відмовив. Також хочу зазначити, що єдиний раз, коли Вайт був з нами під час цього, це було на різдвяних вогниках, ось і все. Тож це не було так, що вона просто хотіла бути з нами і не хотіла бути сама. Сьогодні ввечері я нарешті не витримала, коли ми з Вілом готувалися їхати до бабусі, щоб прикрашати печиво, як ми робимо щороку. Еббі запитала, куди ми їдемо, і Віл відповів. Вона насправді мала нахабство знову запитати, можу я поїхати з вами? Ось тут я, можливо, і була неправою. Я сказала їй, що ні, вона не може їхати, що вона вже достатньо втручається в ці канікули і що вона знала, що ми не бачились чотири місяці, але все одно не могла перестати втручатися. Я сказала їй повернутися до своєї родини на Різдво, бо вона не була частиною цієї родини і ніколи не буде. Вона заплакала і втекла до гостьової кімнати. Віл дуже розлютився на мене і сказав, що я поводжуся нерозумно, і що я заздрісна дитина, але я справді втомилася від неї. Ця дівчина або хоче мого хлопця, або має серйозні проблеми з кордонами, але у будь-якому разі я не хочу мати справу жодною з цих проблем. У бабусі було дуже незручно, бо Віл все ще злився на мене. Але тепер, коли я про це думаю, я не можу не злитися на нього теж. Він збрехав мені або приховував інформацію, я так думаю, про те, що зблизився з іншою дівчиною. А тепер, коли я познайомилася з цією дівчиною, я дуже стурбована, бо вона, здається, нездорово прив'язана до мого хлопця, оскільки вона насправді не докладала жодних зусиль, щоб спілкуватися з Вайтом. Я вважаю, що запросити її на Різдво і нашу зустріч було дуже нешанобливо, і я точно знаю, що якби ситуація була іншою, він би розлютився. До Різдва залишилося два дні, а я вже навіть не радію. Я знаю, що у все, що ми спробуємо зробити, Ебі просто втрутиться, а це було моє улюблене свято. Я написала Іану про неї, і він сказав мені, що вона здавалася ближчою до Ваєта, ніж до Віла, коли вони були у коледжі. Тож я не маю уявлення, що відбувається. Мабуть, я не права, що на неї так накричала. Є якісь поради, що робити далі? Дякую за будь-які поради. Коментарі? Дівчинко, чому твій хлопець тобі не сказав? Ти приїхала, і жоден з твоїх давніх друзів не подумав згадати, що там буде ще хтось, не кажучи вже про дівчину, яка на чотири роки молодша за вас. Ти розмовляєш з ним щодня, і він ніколи не згадував про нових друзів, не кажучи вже про цю, якій вони дозволили або запросили приїхати до них на Різдво. Я б розлютилася на обох, бо ви ж нібито друзі, але я б подивилася скоса на твого хлопця. Все дуже підозріло, все дуже дивно. Автор. Це мене найбільше розлютило. Я не розумію, чому ніхто з них мені не сказав, оскільки ми старші за звичайний вік вступу до коледжу, а він їхав зі своїм братом і найкращим другом. Я, чесно кажучи, просто припустила, що ми не будемо намагатися виходити і заводити друзів. Я розумію, що ніхто не хоче відбуватися природою, тому я ніколи не питала про це і не можу зрозуміти, чому він просто не міг про це мені сказати. Я обов'язково поговорю з ним про це пізніше. Все просто, твій хлопець привів свою нову дівчину. Я не думаю, що ти не права, відчуваючи себе зрадженою, але я вважаю, що тобі потрібно поговорити з Вілом безпосередньо, перш ніж ситуація вийде з-під контролю. Коледж швидко змінює людей і їхнє оточення, і, схоже, він не усвідомлював, наскільки це буде важливо для тебе. Проводити когось додому на Різдво, не попередивши про це свого партнера – це погане рішення і крапка. Але поспішні висновки не допоможуть. Чітко поясни йому, чому це тебе засмутило, і подивися, як він відреагує. Його реакція багато про що тобі скаже. Оновлення на наступний день. Привіт усім! Дуже дякую всім за коментарі та поради. Оскільки я буду зайнята під час Різдва, я хотіла опублікувати оновлення сьогодні. Після двох панічних атак і надто довгих роздумів я спробувала заспокоїтись і через кілька годин написала йому повідомлення і запитала, чи може він прийти, щоб ми могли поговорити. Він прийшов і відразу вибачився за те, що назвав мене ревнивою дитиною, і сказав, що я мала повне право бути роздратованою і засмученою. Просто хотів би, щоб я була менш суровою. Я також вибачилась і сказала, що була занадто суровою і що мені слід було краще спілкуватися.
Дякую за всі поради з цього приводу. Я розумію, що мені точно слід було сказати щось раніше, а не чекати, поки все вибухне. Він сказав мені, що в майбутньому йому також слід краще спілкуватися, і ми пообіцяли це зробити. Після цього я відразу запитала, чому він взагалі тримав свою дружбу з нею в таємниці. Він сказав, що знав, що я буду засмучена його дружбою з дівчиною, і не хотів мені про це говорити, щоб не турбувати мене, поки ми навчаємося у різних коледжах. Хоча я не буду брехати, що це б мене трохи напружило, я все одно мала право знати. Моє обличчя, мабуть, показало, що я не була задоволена цим виправданням, тому він одразу ж знову вибачився і сказав, що помилився у тому, як вчинив, але що він справді не має до неї ніяких почуттів, крім дружби, і ніколи б не зрадив. Він розповів мені, що після того, як я пішла, його мама посадила його і все йому пояснила, про те, як підозріло це виглядає для мене, про те, як було порушено довіру, і про те, що він повністю мене збив з пантелику. І він сказав мені, що це змусило його задуматися про свої дії. Він виглядав дуже щирим і навіть почав плакати. Потім Віл розповів мені, що кілька тижнів тому Еббі запитала Вайта, чи може вона цього року приїхати на Різдво до них замість своїх батьків, бо хотіла провести час з ним і думала, що це буде весело. Віл розповів мені, що Вайт відразу ж після її прохання написав йому про цю ідею, і він одразу ж її відхилив, сказавши, що це, мабуть, не дуже хороша ідея, оскільки мені це не сподобається. Він показав мені текстові повідомлення між Вайтом і ним, і навіть не чекаючи, поки я попрошу їх показати. Але Вайт сказав Вілу, що оскільки це був перший раз, коли Віл і я були розлучені перед різдвяними канікулами, ми, ймовірно, будемо проводити разом ще більше часу, ніж зазвичай, і було приємно, якби у нього був друг, з яким би він міг провести цей час. І Віл почувався винуватим, тому погодився. Я запитала його, чому він не міг просто сказати мені це з самого початку, але він відповів, що думав, що я зрозумію, що це не він її запросив, що, чесно кажучи, мене розлютило, бо що це взагалі означає? Звісно, я сказала йому, що це питання, над яким потрібно попрацювати у плані комунікації, і він погодився. Він сказав, що абсолютно не мав уявлення, що Еббі буде наполягати на вторгненні у наш час наодинці, і що він також мав би відмовити її після другої спроби, але був надто шокований і збентежений її поведінкою, щоб щось зробити, бо вона ніколи так не поводилася з ним у коледжі. Я також попросила Вайта і Іана підтвердити це, і вони сказали мені, що вона ніколи так не поводилася з ним у коледжі. Взагалі. Віл сказав мені, що він зрозумів, що Еббі, мабуть, він подобається, після того, як вона втретє спробувала втрутитися у наші плани і не доклала особливих зусиль, щоб провести час з Вайтом, що було єдиною причиною, чому її запросили. Вайт також підтвердив все це по телефону і сказав мені, що він теж був здивований її поведінкою весь цей час і намагався поговорити з нею про це, а вона, мабуть, сказала, що вона не хотіла нікого образити і просто хотіла проводити час з Вілом, що я не впевнена, що вірю в це. Вайт також сказав, що коли він запитував її, чи хоче вона піти з ним кудись, вона завжди відповідала, що хоче залишитися вдома і відпочити. Що ж, дівчинко, Ти не мала жодних проблем з тим, щоб піти з Вілом і мною, коли ми виходили з дому. Віл сказав мені вранці, що коли ми повернемося до його будинку, він скаже Ебі, що їй краще провести Різдво з родиною, і що коли вони повернуться до коледжу, їм усім краще триматися на відстані. Вайт і Іан також з цим погодились, щоб вона більше не тусувалася з ними. Я також переведуся до їхнього коледжу на наступний весняний семестр, що було заплановано ще до цього інциденту, тож вони не зможуть брехати, бо знаю, що я скоро буду жити з ними. Отже, тепер все вирішено. Ебі не дуже добре це сприйняла і сказала нам, що відступиться, якщо зможе залишитися, і що нечесно змушувати її їхати за день до Різдва, але ми залишилися непохитними, за що я їм дуже вдячна. Я вибачилась перед нею за те, що була занадто суровою, а вона лише кивнула головою. Вайт вже кілька годин тому відвіз Ебі додому, і з моїх плечей зняли величезний тягар. Я розумію, що це не найцікавіша новина, але я рада, що ми пообіцяли один одному краще спілкуватися, бо бачу, що це було для нас обох проблемою. Ще раз дякую за всі поради та коментарі, і сподіваюся, що всі матимуть веселе Різдво та щасливих свят. А якщо ви не святкуєте, то сподіваюся, що у вас також буде чудовий день. Коментарі? Я не впевнена, як би я ставилася до хлопця, який не тільки приховував свою нову дружбу з іншою жінкою, але й потім зненацька представив її мені на Різдво, а потім попросив свою маму пояснити йому, чому я засмучена, бо він не хотів мене слухати. Цей хлопець трохи огидний. Так, у дівчини були приховані мотиви. Вона вирішила, що буде постійно втручатися, щоб все виглядало підозріло, ти розлютишся, а вона отримає бажане. Ти добре спланувала, щоб повністю уникати її в майбутньому, що було б і моєю порадою. Вона нічия подруга, і вона не може бути настільки несвідомою у своїх діях. Люди не знають, як сказати комусь «ні». Наприклад, вони пішли на п'ять побачень і просто мовчки обурювалися, що вона приходила на кожне з них. Я б сказав «ні», вибач, це тільки ми вдвох. І якщо ти любиш конфлікти, то твоє ставлення до її присутності, напевно, було б досить негативним. Деяким людям потрібно просто виростити хребет і висловити свою думку. Тож Вайт хоче запросити свого друга, якого він прийме у себе, оскільки знає, що його брат буде зайнятий своєю дівчиною, але не проти, щоб його кинули, щоб вона могла спробувати провести час з Вілом. А де у цьому всьому Вайт? Крім того, вони знають цю дівчину вже три-чотири місяці, і вона живе у них, вже святкує Різдво з їхньою родиною, а її родина не проти, що вона не приїжджає додому, у багато що тут, здається, важко повірити. Я не думаю, що хлопець обов'язково зраджував, але мені важко зрозуміти, як брат не зрозумів відразу після перших двох разів, що людина, яку він запросив провести час, таємно не могла це зробити і просто хотіла залишитися вдома, коли автор мав побачення. Один раз я ще можу зрозуміти, два може, вона погано почувалася, але хто ж їде на різдвяні канікули, щоб просто сидіти вдома з людьми, які не є її родиною чи друзями?
Я, напевно, дуже зла у цьому плані, тому що я б ще в перший раз би їй сказала іти лісом. Але все ж ситуація, коли він не розповідав своїй дівчині, що у них є якась така подруга, він міг би розповісти, що вона більше спілкується з Ваєтом, але просто у їх компанії, так як вона спілкується з Ваєтом. Тобто те, що підтвердили його друзі, і те, що сказав він. Але він взагалі не говорив про цю дівчину. Не те, що вона спілкується з Ваєтом, не те, що вона з ними спілкується, а тим паче не те, що вона приїхала на Різдво. Збоку виглядає, ніби він це зробив постфактум і розумів, що так як дуже багато людей, так як буде його мати присутня, то його дівчина не влаштує якогось скандалу. В принципі, так і вийшло. Але це дуже підло з його боку. Не знаю, можливо, він не очікував, що там буде якась зрада чи ще щось, але він розумів, що це ненормально і тому вирішив приховати це від своєї дівчини. А як би ви вчинили на місці авторки або на місці її хлопця, пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.